Добрий день, двадцять сьоме березня. Дивимося, чи пора вже нам кропити від брунькоїда. Обходжу свій садочок. Дивимося брунічки. Брунічка розкололась. Бачите, лопнула. Зараз на слідуючому дереві ще подивимося. Це яблуньки тут. Ось, дивіться, лопнула брунька. Такий ефект лопнула брунька. На дереві може сидіти брунькоїд, такий сірий жучок невеликий. Він залазить по цих брунячках і виїдає. Тому ось тут також вчора ще цього я не бачив. Коли лопає брунька, пора кропити. Ну, в мене такого проблем, проблем немає. В садку ще там сильні грибки, чи часто там всякі шкідники. Тому я собі взяв препарат, який називається Брунька, наш український препарат. Там і фунгіцид, і інсектицид. Тобто фунгіцид – те, що з грибками бореться препарат, і інсектицид – те, що бореться з якраз комахами, з такими, наприклад, як брунькоїд. Якщо якась серйозніша проблема, можна тоді вже комбінувати. Наприклад, ну, щоб побороти грибок, якщо ви останній раз кропили таким препаратом на основі, ось садочок мій, на основі міді, то можна замінити препарат на основі сірки. Це по фунгіцидах, по грибках. Ну, я рекомендував би Ридоміл, дуже сильний препарат, не дешевий, але ефективний він. І мішати з інсектицидом. Ну, я люблю мішати з актарою. Дуже так ефект хороший на деревах. У мене в попередньому відео є схема, по якій можна кропити. І там написано як, коли і навіть дещо чим. Я препарати не рекламую, просто дещо, що я вже випробував і дуже впевнений в ньому, то можу порекомендувати. Тому час кропити садок від брунькоїда. Також додати препарати, які борються з грибком в комплексі, щоб ви не кропили два рази, а зараз покропили від того і від того. Я зазвичай розвожу міцніше, ніж пишу, там на десять літрів, я на сім з половиною, така в мене порядок. Ви можете, як вам подобається. Буду брати апарат і до роботи. Гарного вам дня, такий як цей день, сонячний день. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.